Традиційні прикраси із бісеру та фотопортрети буковинців у вишиванках. В Чернівецькому художньому музеї представили виставку «Збережімо код нації». Більше про події розкаже моя колега.
Збережімо код нації. Таку назву обрали для виставки, приуроченій до Міжнародного дня музею, до Дня вишиванки та до Дня матері. На експозиції представили роботи двох чернівецьких митців – бісерні прикраси Ольги Денисової та фотопортрети Альберта Комарі. Ольга Денисова розповідає, колекцію герданів виготовляла впродовж одинадцяти років.
Тут представлено тридцять прикрас. Це роботи, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, які я е, виконувала. Е, ну, тут дуже багато різноманітних прикрас в народній тематиці, в такій більш уже, скажімо так, вільній тематиці з квітами, пташками. Я захоплююся просто дуже декоративно-прикладним мистецтвом Буковини, України і творчістю нашого відомого орнаменталіста Георгія Гараса. І тому дуже багато робіт саме на основі його орнаментів.
Мисткиня каже, на одну роботу витрачає близько двох місяців. Найбільше часу йде на створення задуму, вибору орнаментів та кольорів. Про одну із прикрас Ольга Денисова розповідає наочно.
Суто буковинський орнамент, по-перше, дуже давній, архаїчний. В ньому ми з вами бачимо вазон, це символ життя, світобудови. І ось маленькі вазончики зверху так само.
Майстриня розповідає, зі своїм колегою вирішили об'єднати зусилля над втіленням виставки, аби показати українцям унікальність та індивідуальність кожної вишиванки та прикраси.
Ми вирішили об'єднати свої зусилля разом з моїм колегою Альбертом Комарі. Тобто ми обидвоє працівники музею і е, працівники відділу декоративно-прикладного мистецтва. Тобто ми з середини знаємо дуже добре декоративно-прикладне мистецтво і його проблеми, скажімо так. Зараз на часі, я вважаю, зберегти свою ідентичність, свій код нації. Тобто в кожній ось такій сорочці, яка би вона простенька не була, в ній закладено дуже багато смисла, символіки, потаємної символіки, яку, можливо, краще знали наші предки.
Свою працю над створенням виставки Альберт Комарі розпочав ще на початку всесвітньої пандемії. Митець каже, останні фотопортрети вдалося зробити вже напередодні відкриття експозиції.
Справа в тому, що коли розпочалася всесвітня пандемія коронавірусу, я вже тоді зрозумів, що навряд чи найближчим часом вдасться зібрати разом багато цікавих і хороших людей. Але це можливо було би зробити на фотовиставці фотопортретів людей. І я тоді розпочав ось цю колекцію. Вона то тривала, то зупинялася, тому що дуже багато роботи, я задіяний в багатьох галузях е, життя. І якось затягнулася ця справа. І останні фотографії, щоб ви зрозуміли, я робив буквально за тиждень до презентації виставки.
Людей для фотоколекції Альберт підбирав не випадково.
Приємно, що це відомі буковинці. Випадкових людей тут немає. Тобто кожна людина, яка була підібрана для цієї виставки, я хотів її бачити тут. Мені було це дуже приємно, для мене це було дуже важливо. І всі вони є, і мене це дуже тішить, тому що цих всіх людей знають далеко за межами Буковини.
Завітали на виставку і герої, завдяки яким вдалося її втілити. Журналістка Світлана Снітко розповідає, взяла участь у фотопроекті ще три роки тому. Відтоді чекала побачити своє фото на експозиції.
Щодо цього заходу, мене виховали так, що вишиту сорочку надягають і слід її одягати через голову, наповнену знаннями про її історію і на тіло, що готове її берегти і боронити. Тому сьогодні ця фотовиставка – це така, знаєте, метафізична, архівна, вишивана імпреза, передусім для очей, для вух і для душі.
Пані Марія каже, прийшла подивитись на фото дочки у півстолітній вишиванці.
Фотографії немає, зате в мене там донечка є, що в моїй вишиванці. От моя донечка крайня, бачите, ми зверху, в моїй вишиванці. Це мені мама подарувала, я ще була дитиною, це сімдесят четвертий рік, і вона прийшла до моєї донечки.
Поглянути на роботи митців можна за адресою Центральна площа десять. Наразі працівники музею вже працюють над створенням нових робіт та анонсують продовження виставки в іншій манері. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.